В цьому кварталі до нас надійшло 11,5 тисяч заяв та повідомлень про правопорушення, про злочини, що фактично на 40% більше, ніж в минулому році. З них по 1517 заявах порушено кримінальні справи. В зв'язку з чим ми робили аналіз, відбувся зріст повідомлень, заяв і повідомлень. Це в першу чергу на 300 більше прийшло, це по фактах смерті громадян. Як ви знаєте, що згідно спільного наказу прокуратури МВС і Міністерства охорони здоров'я на кожен факт смерті людини повинна виїжджати слідчо-оперативна група. І ці всі заяви ми реєстрували. Загальна яка тенденція до злочинності в Закарпатській області. Вбивства, які скоювалися у нас в Закарпатській області, це більше 80% вбивств на побутовому ґрунті. Це родичі між собою, п'янки під час святкування, під час різних там подій, які приводили до вбивств. Одним із, я рахую, таким резонансним вбивством це було вбивство дитини. Ви знаєте про цю подію, яка мала місце, де батько бив дитину, потім сам себе спалив. На сьогоднішній день ми закінчуємо розслідування цієї кримінальної справи. Затримка лише із-за того, що проводяться експертизи по ДНК, а так фактично нами повністю всі обставини цієї події встановлені, задокументовані. І таку ми мали ситуацію, що касається по вбивству. Основну долю злочинів, яка припадає в області, це скоєння крадіжок різних форм власності. У нас було ряд грабежів по місту Ужгороду і у районах практично по місту Ужгороду залишаються нерозкритими всього лише два грабежі. Всі грабежі, які були скоєні, розкриті, людина заарештована, проходить слідство. Друга подія – це, ви знаєте, що по смерть хазяїна кафе «Підстоп», кримінальна справа по частині тяжкі тілесні пошкодження, нанесені, умисне нанесення тяжких тілесних пошкоджень. Закінчено розслідування, справа направлена в суд. Іде суд.
Слідуюче, це розбійні напади і на кафе, де знаходилися ігрові автомати. Значить, ці всі розбійні напади розкриті, люди заарештовані і будуть нести однозначно покарання. В зв'язку з цим і хотілося б сказати, що по поводу ігрових автоматів. Значить, всюди створені оперативні групи. Ми ще посилили наші оперативні групи працівниками податкової інспекції, міліції, будемо говорити так. Значить, проводяться різні заходи, де дається документувати, значить, там документуємо, вилучаємо автомати і порушуються кримінальні справи. Резонанс в області надало така подія, як самогубство у Тячівському районі, ви знаєте, учениці школи, де була озвучена така інформація, що дівчина покінчила життя самогубством в зв'язку з тим, що знаходилися в сіті контактах, і там були образливі різні речі відносно неї і тому подібне. Можу вам доповісти, що нами була практично сьогодні-завтра вона вже закінчується, ця додаткова перевірка, всебічно вивчена ця ситуація. Опитані всі учні, однокласники, з якими вона вчилася, родичі, вчителі, директор школи. І встановлено те, що вдома у цієї дівчини не було ніякого комп'ютера і взагалі інтернету вдома у них не є, ні інтернету, ні комп'ютера. Вона приходила до своєї родички, де гралися в комп'ютер вмісті з нею. В контактах ніколи її не було. Коли опитали повторно маму, то вона сказала, що хтось на похоронах підійшов до неї і сказав їй, але хто і чого вона так сказала, не знаю. Спільно з прокуратурою ми приймемо рішення відносно цього факту, але самого факту того, що вона знаходилася в мережі ВКонтакті, що в неї була сторінка, це не відповідає дійсності і підтверджено показами всіх, кого ми опитували.
Слідуюче, на що б я хотів звернути увагу, це по розслідуванню кримінальної справи, яка мала місце, <clears throat> і події, які мали місце у Великому Березному. Всім відомо, що там було вбивство людини із вогнепальної зброї. Значить, нами встановлені всі свідки, сама подія. На жаль, із тих розшукуваних, яких ми об'явили в розшук, значить, розшуканий лише один каганець. Про те, що він прийшов, здався там і тому подібне, це все не знаю, хто це запускає. Він був затриманий у Березному, да, він прийшов, предоставили йому адвоката. На сьогоднішній день він затриманий по статті 115, значить, ми направили матеріали в суд, суд продовжив затримання його до 10 діб, і на цій неділі буде вирішитися питання про його арешт. Відносно других злочинців, які в розшуку, проводяться всі необхідні заходи. Я не буду розказувати, які, тому що багато речей, які дають інформацію і працівники міліції, і то використовують також ті ж злочинці, щоб уникнути відповідальності. Можу вас запевнити одне, що вони всі будуть затримані, всі понесуть покарання. Тут ніяких не може бути. Хто, чому і як винуватий в тому, що так воно пройшло, ми вам повідомили були, що начальник міліції знятий з займаної посади, начальник штабу звільнений з органів внутрішніх справ. Ну, на жаль, воно так пройшло, але на сьогоднішній день повністю контролюємо оперативну обстановка як у Великому Березному, так і у Закарпатській області. Відносно зґвалтування, що мало місце, що також дало такий резонанс в області. Да, дійсно було така подія в Мукачівському районі. Всі три гвалтівника заарештовані, йде слідство і також понесуть покарання, як повинно бути. Відносно, на жаль, на превеликий жаль, у нас також є неодинокі випадки із тими ДТП, де участь мають працівники міліції. Так, 15 квітня ранком працівник конвойної служби сержант, будучи поза службою, Скоїв ДТП, не впорався з керуванням, і дівчина, яка знаходилась в машині, загинула. По даному факту порушено кримінальну справу і відносно працівника цієї конвойної служби, цього сержанта, також порушена кримінальна справа, йде слідство, яке розслідує прокуратура області. Другий випадок ми мали також на слідуючий день, коли заступник начальника Іршавського міськрайвідділу їхав з дому на роботу ранком, у нього лопнуло заднє колесо на машині, і він скоїв ДТП, сам пострадав, більше ніхто не пострадав, не впорався вже з керуванням був і знаходиться в лікарні. По ДТП, яке мало місце і також великий резонанс в області, це, ви знаєте, ДТП з загибелью байкера. Значить, я не знаю, кому це потрібно, але можу сказати одне. В той же день була направлена туди слідчо-оперативна група, яка повністю це все задокументувала, всю цю пригоду. В той же день був на штрафмайданчик поставлений автомобіль жінки, яка управляла цим автомобілем. Ви знаєте, що приїхали, ми звернулися за допомогою до міністерства, з міністерства направили з Харкова, була лабораторію, яка могла встановити, провести експертні дані. На сьогоднішній день, з 26 березня, кримінальна справа направлена в Головне слідче управління, де розслідує слідчий Головного слідчого управління цю кримінальну справу. Ніхто нікого там не прикривав і ніяких навіть помислів про це не було. Якщо брати і по ДТП, то знаєте, що у Виноградівському районі також сталося ДТП, де за участю працівника прокуратури. На жаль, на сьогоднішній день, поки я ще не знаю, які там аналізи крові і в одних, і в других, але однозначно по схемі, по фіксації, то, що проводили там і працівники прокуратури, і наші експерти, і то, що відсутній був гальмівний путь, як в одних, так і в других, і аварія, зіткнення сталося на полосі тих людей, які загинули. Яка причина того, поки не нам не вдалося встановити хоча б одного свідка, може хтось їхав чи ззаді одних, чи ззаді других, нема і кримінальну справу, яку порушили обласна прокуратура, вона її розслідує.
Нами також приділялася серйозна увага по дисципліні особового складу. Значить, за перший квартал 2012 року мною притягнуто до дисциплінарної відповідальності 306 працівників міліції. 6 із них звільнено з органів внутрішніх справ за дискредитацію. В тому числі притягнуті до дисциплінарної відповідальності 15 керівників. Це і керівники апарату управління, начальники міліції міськрайорганів. І далі буде продовжуватися однозначно ця робота, і хто дискредитує роботу органів внутрішніх справ, тот буде звільнятися з органів. <clears throat> Ви знаєте, що 18 квітня є постанова Кабінету міністрів про об'єднання райвідділів і реорганізація Ужгородського міського управління в Ужгородський міський відділ. Значить, об'єднуватися будуть Свалявський і Воловецький райвідділ, Перечинський, Березнянський, Мукачів, Мукачівський райвідділ і реорганізовано буде Ужгородське міське управління. <clears throat> Ці всі об'єднання, якщо ви пам'ятаєте, <clears throat> я озвучував раніше, що ми вийшли з <clears throat> цією пропозицією <clears throat> у зв'язку з тим, що оптимізувати керівний склад в органах і підрозділах УМВС Закарпатської області і більш ефективно було управління силами і засобами. І на сьогоднішній день ми чекаємо наказ міністра про реорганізацію і буде створені ліквідаційні комісії, які ліквідують ті райвідділи і будуть об'єднані в одні. Однозначно буде зміна керівництва міськрайорганів деяких, будуть призначені або перепризначені в другі райони керівники, що дасть змогу більш ефективно управляти і займатися правопорядком і розкриттям злочинів в Закарпатській області. Якщо брати по самій охороні громадського порядку, то можу вам сказати, що за 2000 12 рік, перший квартал, відбулося 1600 заходів, в яких прийняло участь більше 500 тисяч людей. Порушень громадського порядку ніде не було зафіксовано. Якщо брати по роботі ДАІ, то однозначно у нас є питання в області, це управління транспортними засобами в першу чергу в нетрезвому стані. За цей час було затримано 437 водіїв за керування транспортними засобами в стані оп'яніння і припинено більше 6 тисяч правопорушень по лінії ДАІ. До підрозділами ДАІ до порушників були примінені санкції і стягнуті 1 мільйон 485 тисяч гривень, які поступили в бюджет. Що касається боротьби з економічною злочинністю. На цьому напрямку також є певні результати роботи і нами задокументовано 342 злочини, із яких 110 тяжких та особливо тяжких. Задокументовано у сфері службової діяльності 135 злочинів, 63 злочини із збитками понад 100 тисяч задокументовано і 2 із збитками понад 1 мільйон гривень. Із цих 342 злочинів 239 злочинів в кримінальних справах вже направлені в суди. Якщо брати по хабарництву, нами задокументовано 12 фактів хабарництва, два із них на суму понад 10 тисяч гривень. Припинено розкрадання бюджетних коштів по 110 злочинах. І, як ми бачимо, і ми зараз відпрацюємо практично всі бюджетні програми, як і обласного бюджету, так і місцевих бюджетів, щоб не одна копійка, яка виділена бюджетом у містах, районах і в області, не була вкрадена і направлена туди, куди вона направлялася по тим всім програмам.
Нами задокументовано і направлено в суд 4 кримінальні справи з ознаками організованої злочинності, по яких проходять і заарештовані 11 осіб. Зараз в цьому місяці ми направляємо ще 3 кримінальні справи з ознаками організованої злочинності. І робота в цьому напрямку буде далі продовжуватися. Одним із по лінії економіки таких досить неприємних, як на мене, моментів є це розслідування кримінальної справи по кредитній спілці. Кримінальна справа ця була ще порушена до мого призначення ще у 2009 році. І коли я прийшов, то до мене були звернення і громадян по цій кримінальній справі. Значить, я просто хочу вам пояснити, щоб ви зрозуміли. Ми не могли розслідувати в повному обсязі цю кримінальну справу, ну, якби от хотілося, так, там 200 або 300 чоловік, щоб ми могли закінчити. Ми закінчили один із епізодів по 31 особі, яка признана постраждавшими, де доказано ревізіями і документами протиправну діяльність голови цієї спілки, і справа направлена в суд. По остальним, значить, мною створена слідчо-оперативна група, куди іще додано 12 співробітників, як слідчих, так і оперативних працівників із БЕЗа, які продовжують далі документувати і розслідувати цю кримінальну справу. На сьогоднішній день ми додатково визнали потерпілими та цивільними позивачами 76 осіб та ще 80 допитані в якості свідків. В зв'язку з чим, у чому є проблема розслідування цієї кримінальної справи? У людей є на руках документи, квитанції, що вони здавали гроші у цю кредитну спілку. У самій кредитній спілці, для того, щоб ми могли підтвердити чи опровергнути, що ця квитанція вони дійсно туди здавали, нам необхідно проведення ревізії і аудита. Без аудита ні один ревізор не дасть однозначно заключення по ревізії, що гроші пропали. Нами накладено арешт на майно цієї, ну, і цих кредитної спілки і майна, яке належить голові спілці і там другим учасникам, на суму 23 мільйона гривень. Справа однозначно буде розслідувати. Для проведення аудиту нам необхідно 50 тисяч гривень. Я думаю, що ми знайдемо ці кошти для того. І ця посилена слідчо-оперативна група, значить, 12-го є домовленість у мене із прокурором області про те, що 12 травня ми заслуховуємо слідчо-оперативну групу по розслідуванню цієї кримінальної справи, щоб вона чим скоріше могла бути доведена до завершення і направлена в суд. Ну, от, в основному такі моменти, які це питання в тому, що нами порушена кримінальна справа по статті 191 частині 5. І санкції цієї статті намного важче, ніж шахрайство. І не легше буде людям від того, що ми порушимо по факту, ну, відносно, так? Значить, і люди всі чекають, щоб їм повернули кошти. Це, ну, навірно, і основна наша задача, щоб ми змогли довести кримінальну справу до тої стадії, де накладені арешти на майно і то, щоб потім можна було реалізувати і людям повернути кошти.
На проведення аудиту потрібно 50 тисяч. Прокурор сказав, що зараз ця справа розглядається власне вами, зроблено подання слідчого і коли і як вона буде вирішена.
Да. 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 Я думаю, що в травні місяці вже буде призначений аудит. Без аудиту ми не можемо провести ревізію, ну, в повному обсязі провести ревізію. Всіх людей, які приходять до нас по цій кредитній спілці, ще раз кажу, одних допитують в якості свідка, тому що там проводять і почеркознавчі експертизи, ну, різні проводяться слідчі заходи, без яких, ви ж теж зрозумієте, я ж не можу, прийшли заяви від людей, признати їх потерпівшими, взяти і направити справу в суд. В суді треба докази. І для того, щоб ми могли доказати, що вкрадені ці кошти, розтрачені головою спілки ці кошти, необхідно провести ревізію, документальну ревізію. Не просто на словах, що хтось прийшов і сказав, да, от у мене є квитанції. Навіть ці квитанції, які от люди приносять, ми повинні їх знайти у тих документах, які є в кредитній спілці.
Якщо цих документів не знайдеться, вони значні.
Люди не доведуть, що їх ошукали.
Ні, вони будуть признані всі потерпівшими, однозначно. Але для суда, ви ж розумієте, для того, щоб по статті, яку ми інкримінуємо, це тяжка стаття, ми повинні направити справу в суд з документальною ревізією. Нехай буде документ, аудит проведеться, і нехай буде написано, що да, таких документів такі-то є, а таких нема, але вони знищені, але повинен бути акт ревізії. По економічним злочинам, де йде розкрадання, там всюди повинен бути акт ревізії, який є одним із основних документів і доказів розкрадання.
Згідно Конституції, людина не може бути останнє.
Оленочко, будь ласка.
Я просто роз'яснити юридичний нюанс, тому що дуже багато саме постраждалих за це переживають. Що, читають люди Конституцію, за один і той же злочин людина двічі не може нести покарання. Тобто, якщо зараз буде вирок суду по цій статті, далі що?
Значить, якщо ошукала людина одну людину, так, і вона понесла покарання, вона не за один і той же злочин, тому що вона кожну людину ошукувала. Сьогодні ми направили справу відносно 31 особи, яка постраждала. І ще є біля 200 чоловік. Це незалежно від того, що вона 31, чи 1, чи 10, чи 20, чи 30.
Скажіть, будь ласка, а коли саме передали кримінальну справу?
Тобто ми колегіально пропозиції ці надавали. Ужгород є обласний центр. І ні в одному обласному центрі України нема, щоб був міськрайорган. Розумієте? В зв'язку з цим лише. Якщо брати Мукачево і Мукачівський район, то по всім, ну, скажімо так, у Мукачеві, із Мукачівського району більшість приїжджає у місто, де працюють, де торгують і тому подобне. І більшість, от коли ми от так бачимо, що навіть скоєння тих злочинів і правопорушень є із Мукачівського району. Він працює в місті Мукачево, але проживає, допустимо, в місті у Мукачівському районі.
От. І коли дзвонять на 102, то виходить так, що попадають в місто Мукачево, потім місто Мукачево переадресує Мукачевському району цю інформацію, і от так воно виходить. Тобто ми рахуємо, що для Мукачева і міста Мукачева, Мукачевського району об'єднання в один колектив це буде намного краще, ніж воно зараз є. Тому що настільки от Мукачівський район із містом пов'язаний, ну, то есть, людьми, що саме краще буде так.
Будь ласка, ще.
Чи правда, що на Закарпатті найгірша ситуація з виплатою зарплати міліціонерам порівняно з іншими областями?
Що-що? Про що ви питаєте?
Чи правда, що погана ситуація з виплатою зарплат на Закарпатті міліціонерам?
Найгірша по областях.
Хто хоче із вас зараз, щоб вас просто провели у фінансове наше управління? Ні одного день в день нема працівника міліції, котрий би 20 числа не отримав зарплату.